ГРВІ – це гостра вірусна інфекція дихальних шляхів або застуда, яка супроводжується підвищеною температурою тіла і передається повітряно-крапельним шляхом. Зараз зима, а це означає найбільш сприятливий період для простудних захворювань. Ми поцікавились у прикарпатців, чи знають вони, як попередити такі захворювання.
Гарячий чай з лимоном, мед, часник, цибуля.
100 грам з перцем.
Часник, цибуля, ну, багато повітря свіжого і позитивний настрій.
П'ю трав'яні чаї, їм мед, часник, цибульку.
Часник і цибуля. І лимон. <laughs> І все, дякую. Веселих свят.
Окрім народних методів профілактики захворювання, є й традиційні, найефективніші з яких – це вакцинація, говорять медики. Якщо ж уже захворіли, то окрім призначених препаратів лікарі радять.
Рекомендована температура приміщення, де знаходиться хворий пацієнт, найкраще не вище 20 градусів, навіть 18 градусів. Хоча це для нас може здаватися трошки дивним і незвичним, і повинна бути нормальна вологість приміщення, тому що пересушене повітря у наших квартирах часто погіршує стан дитини, особливо погіршується носове дихання, і в такому випадку перебіг захворювання може ускладнитися іншими проблемами і буде триваліший. І не дуже важливо в цей період, коли дитина хвора, харчування у великій кількості, тобто тут важливіше рясне пиття.
За статистикою, щорічно в Україні на ГРВІ хворіє від 10 до 14 мільйонів осіб. Температуру тіла до позначки 39 градусів не рекомендується збивати. Таким чином організм має сам боротися з вірусом, говорять медики, і називають основні симптоми захворювання.
Раптове підвищення температури тіла, нежить, першіння або біль в горлі, сухий кашель – це є однозначно гостра респіраторна вірусна інфекція.
За словами медиків, ефективних вірусних препаратів як таких в Україні на сьогодні немає, а тому лікарі рекомендують більше фруктів і прогулянок на свіжому повітрі.